Ну що, друзі, всім привіт. Зараз ми вже запустили нашу трансляцію в повному його і розвернутому форматі. І типу, якраз ми розпочали з тайм-аута, яка бере команда Funwake, наскільки я розумію, друзі. Рахунок вже на табло досить просто розібралися, броварчани розібралися з командою з Білоцерківської представників за перші хвилин 10. О, трішечки ми не встигли вчасно потрапити, я розпочати, друзі. Але вже все топ, і ми з вами сьогодні проведемо шикарний, цікавий турнірний день. Зараз, друзі, перевіряю, як ви мене чуєте. Чуєте, мабуть, зараз вже краще. Зараз я підлаштую мікрофон. Поки команди в нас повертаються з тайм-ауту, рахунок 2-0, і, в принципі, Funwake перемагає, скажімо так, дійсно по грі. Хоч і білоцерківці мали свої моменти, але поки в голи вони не переросли. Тож, друзі, спостерігаємось. Степанюк проходить. Ну, намагався всю команду обійти, але ні, не вдається. Друзі, ну що ж, я хочу розказати трішки про сьогоднішній турнір. І в нас грає досить цікава шестірка команд у форматі ліги. Проходить сьогодні одноденний турнір Faina Forma Summer Cup 2025. Звичайно, титульним спонсором є компанія Faina Forma, наш улюблений виробник форми. Я думаю, багато команд, які купували форму Faina Forma, залишаються задоволені, в принципі, як ми, співпрацю з цією прекрасною, пунктуальною, друзі, компанією. До речі, от Київ Сіті, якщо говорити, команда, яка зараз є на полі, в лівому кутку, зараз вона у нас не на екрані, але ось ви зараз її бачите, до речі, і є клієнтами Faina Forma. Білоцерківці ну просто зіштовхуються між собою. Потягнувся, але зіграв обережно. Степанюк там, да, на фланзі. Гарну передачу, і в дотик треба забивати. І забиває Funwake третій м'яч. Рахунок стає 0-3. Друзі, перевіряв трішечки мікрофон я, якщо ви чули щойно. Хочу, щоб все і було ідеально. Має бути сьогодні у нас все ідеально, то отож, лишні тести зараз не завадять.
Не знаю, чи дивляться багато сьогодні трансляцію нашу. Не було афіші стосовно того, що будуть проходити прямі ефіри. Ну, а куди ж ми без прямих ефірів, тим паче на одноденному турнірі. На жаль, лише одне поле ми сьогодні транслюємо, поле номер 1. Деякі команди гратимуть також ігри на полі номер 2. І що хочу вам сказати стосовно зараз білоцерківці мають шанс, треба вдарити, друзі, бити, бити, бити! Ай-яй-яй. Ну, це було близько, насправді. Що хотів вам розказати про учасників нашого турніру. Це, перш за все, Funwake та BC City. Зараз ми їх бачимо на наших екранах. Київ Сіті, так, київська команда. BC City, звичайно, зрозуміло, що це Біла Церква, команда з міста Біла Церква. Funwake, Бровари, Аквасервіс, Васильків сьогодні приймає участь. Переможці Ліги Чемпіонів, до речі, минулого турніру міжсезоння 5x5 Cup. Зараз небезпечно. І BC City йде в атаку. Зараз, ну, бити треба, да, я згоден. Бити треба обов'язково, бо як же ж забити, якщо немає ударів. Також грає в нас команда Devils. В прекрасному сьогодні стані, в складі підходить команда до цього матчу. І команда Dior. Хлопці, які грають в формат 8 на 8 в основному, приймали участь у п'ятому сезоні 5x5 Cup. Ай, трішки затягую. Але Funwake же ж... Як же класно! BC City не забиває зараз, друзі, ну як? Ну, розіграно було просто шикарно, якщо чесно. Олександр Степанюк зараз втрачає м'яч. Ох, у нас тут і спекотно, друзі. Ох, і спекотно. Ох, відбиває голкіпер. Ух, яка ж передача розрізна. Помилка при веденні м'яча від гравця команди BC City.
Штрафний удар зараз буде. BC City розігратиме. Ух, який момент! Ну, бий, бий! Ай-яй-яй-яй-яй, трішки не вдається зараз. Білоцерківцям трішечки зовсім. Ну, треба знайти. Але як же ж Funwake грає, друзі, як же ж броварчани зараз захищаються. І що, вдається їм вийти в атаку навіть, друзі? Спостерігаємо. Ніби це Сіті застосовує високий пресинг і одразу повертає м'яч собі. Атака продовжується. Є удар заблоковано.
Поле улетел. Доктору скажи, подходит.
І зараз Funwake забиває четвертий м'яч. BC City однозначно на один гол вже напрацювали. Але рахунок 4-0 і вітаємо з перемогою Funwake у першому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня.